Привіт, криптани! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном mintfun. Це версія 2.0, а точніше 2.1, де я додав можливість змінювати мережу. Раніше у нас була Zora, тепер у нас є ще Base. Вхідні налаштування трохи змінилися, папка з портфелями незмінно, NFT-лінки – це файлик з нашими початковими лінками. При першому запуску кожного аккаунту вашого треба, щоб цей файлик був вказаний коректно, тому що він бере звідти лінки, потім розкидає по файлах, які будуть називатися вашими гаманцями. Так, далі в нас мережа Base в даному випадку. Ну і, власне, якщо мережа Base, то тут і файлик з лінками під Base, ну якщо Zora, то під Zora. Газ в ефірі і редагування газу L0, якщо треба, ставимо галочку і тут прописуємо те, що треба. Якщо ні, знімаємо галочку і, власне, у нас буде юзатися газ по замовчуванню мережі. Ходять слухи, що типу газ в мережі Base на mintfun вже нижче, ніж 0,05, тому, в принципі, щоб не переплачувати, можна оцю функцію виставляння газу нашого відключати. Жмемо ОК, стартуємо. Поки шаблон запускається, я розкажу, що в нас робиться у структурі. Тут все без змін, єдине, що тільки в Networks я додав мережу Base. Ну, якщо у вас якась інша RPC-шка, просто її тут заміняєте і все. От, якщо вже у вас є він у гаманці, то взагалі використовуватись цей файл не буде. Проксі теж або пусті, або пишемо сюди проксі наші, в input AX наші AKI. Ну і тут раніше у вас просто були, отак лежали, якщо ви вже запускали шаблон 1.0 версію, то у вас отак лежали завдання для кожного гаманця. А зараз у нас ці завдання будуть конкретно в папці для кожної мережі. Base і Zora. Ну і, власне, файлики ці можна розміщати їх будь-де, як вам завгодно. От, тільки якщо ви користувалися версією 1.0 і у вас тут багато завдань під Zora, то для того, щоб далі їх використовувати, ці завдання, то краще взяти і просто їх перекопіювати в папочку Zora. От, і тоді ця версія у вас теж буде коректно працювати. От, якщо ви не зробите цього, то він буде брати заново всі, створювати вам завдання. Ось, так як тут в Zora в мене створює, так само у вас буде в Base в мене створює, так само буде в Zora створювати. І може так вийти, що у вас, ну, на гаманці будуть мінтитись одні і ті ж самі NFT. Все, шаблон змінтив нашу NFT-шку. В логові ми бачимо, що все окей, і він завершив роботу.